Всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Mercedes ML350 2007 року випуску. Офіційний автомобіль. Автомобіль обслужений повністю до дрібниць. Він на пневмі. Пневма замінювалась у 2023 році. Електропривід кришки багажника, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Шикарний шкіряний салон чорного кольору. Третя зона клімат-контролю, мультимедіа, моніторчик для пасажирів заднього ряду. Є люк, електропакет, автосвітло, мультируль. Зверніть увагу на сидіння водія. Воно просто в прекрасному стані. Електропривід передніх сидінь з пам'яттю. Трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа, камера заднього огляду. Пробігу автомобіля 178 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Даний автомобіль можна оглянути та протестувати за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».